Їм гроші дали?
Так, прогр- обсяг програми е, з сьогоднішніми коштами два мільйони сто.
Два мільйони сто.
Це поліція, так?
Е, вони що, з нас податки платять?
Податки забрали е, пожежної, поліції і всіх військових частин у зв'язку з е, з внесенням змін в бюджетний кодекс.
То чому їм так?
Тобто військовий податок йде напряму в державний бюджет.
Чому їм так багато вже заплатили? Я за поліцію, але два мільйони сто то вже трохи.
Ну, відповідно до їхніх звернень. Прошу підтримати.
Що, ставимо на голосування рекомендації комісії?
сто тисяч.
А що ми, чекай, що ми зараз додаємо ще раз?
сто тисяч.
сто тисяч.
сто тисяч додаємо. Ми тисяч не
Їм не вис...
А
додаємо.
Ні, ну ми прошу.
Їм, їм не вистачає закрити оці всі роботи, які вони запланували.
онкохворим нема, а їм є.
Все, що ми виділяли кошти протягом року, їм не вистачило цієї суми.
І в березні не напишуть нове звернення.
Ну, за це я не можу.
Ще дозакрити те, що не дозакрили.
А пожежники торік зверталися, Миколаївна?
Як варіант.
Да.
Зверталися, але ви їм грошей не дали. Чому?
Ну, значить, напевно, не було фінансового ресурсу.
Можливо, але на поліцію ж було, треба було один місяць на поліцію, один місяць на пожежу.
В наступному році будемо так робити.
Я, дивіться, я за поліцію. І ні в якому разі не... Бо багато хто, коли я задаю запитання, починають потім ходити розказувати, що Анесько проти всього все хоче закрити і нікому грошей не дати. Це обман. Але пожежна теж у нас дуже важлива.
Угу. Да, на сьогоднішній день, звичайно.
І нам, нам дуже пощастило, що в нашій громаді є і поліція, і пожежна. Я згідна, що їм треба допомагати, тому що вони в нас найперше можуть нам допомогти вирішити всі питання. Це, це дуже добре. Але пожежні теж треба допомогти.
Але ж так само, то ж в них є свої міністерства, в них теж закладаються бюджети, ну, як би, це все
І там дуже хороший... Є.
Державний бюджет, вони повністю з
якось би, ну,
Є.
державного бюджету фінансують.
Є, але, але...
виходить, що ми допомагаємо тим міністерствам, а нам,
Ну, програма.
Є, але вони, якщо вони роблять це з користю, а ми це використовуємо.
громаді.
Того, що е, в поліцію, на, наприклад, навіть якщо взяти учнівське виховання чи молоді виховання, то ходять тільки наші діти. З Олики чи з Суманя, ніхто сюди дітей не везе. Вони працюють в основному тільки з нашою категорією дітей і молоді. Так само і в пожежну. Е, в основному вони працюють якби ми з нашими навчальними закладами і всіма інституціями в громаді найбільше.
Ні, ну то це логічно, бо вони в нас в громаді знаходяться, ну
І вони багато роблять. Вони
Дівчата, давайте
як має бути
дуже багато.
голосуємо.
по-іншому?
Ні, ну тому ми їм
Підтримуємо. Давайте голосуємо.
Ні, е, це ясно, але я просто так кажу, що
Прошу підтримати. Голосуємо.
підтримуємо.
виходить,
Голосуємо,
Шановні колеги,
що
підемося, будемо підтримувати поліцію офіційно.
ставлю рекомендації, які вам роздані, на голосування.
якщо ми фінансуємо
Голосуємо, Оксана Володимирівна.
Величко.
Хай вони
що в Фінансування
На
Величко.
здоров'я, За.
Величко.
Ну, що дурне?
Михальчук.
Ми, ми ж можемо, ми нічого не можемо.
За.
Солтисюк.
Ну, можемо.
За.
Ну то просто,
Я яке питання?
Тананайська.
просто, ну,
Дальше комунальне
Тананайська.
Василівна.
За.
господарство.
Програма розвитку комунального господарства.
от іменно от портфелем і от цим всім
Е, Матвійчук. Мекуш.
робиться через
Циц.
За.
одне місце.
За три рекомендація прийнята.
Чи у вас яке? Особистої безпеки громадян про внесення змін до програми розвитку комунального господарства.
Чотири. Так.
Державного знаєш, не хватає.
Так?
Чому не передбачає?
Дякую.
Мені там скільки робити, скільки економісти дають?
Шановні колеги, переходимо до наступного питання про внесення змін до програми розвитку комунального господарства та благоустрою на території Ківерцівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
У нас війна є. Ой, може просто всі ухиляться, пошукати якось себе більш да, відео. Відповідь.
Збільшуємо фінансування програми на двісті шістдесят дев'ять тисяч сімсот.
Не тут, це ніщо. Тут це ніщо.
Кошти направляємо сто дев'ятнадцять тисяч сімсот на придбання предметів, матеріалів і обладнання, Людмила, це в цих коштах таблички.
Ну так, я ж зрозуміла.
Та сто п'ятдесят тисяч на оплату послуг, крім комунальних. Крім того, знімаємо з зимового утримання та направ-, сто сорок тисяч та направляємо на придбання пального та піску на Ківерцівське ем у Ж К Г. Прошу підтримати.
Голосуємо.
Немає запитань?
Так, голосуємо.
Немає. Рекомендації комісії роздані. За них голосуємо.
Величко.
За.
Михальчук.
За.
Солтисюк.
За.
Тананайська.
За.
За чотири рекомендація прийнята. Матвійчук. Мекуш.
За.
Циц.
За.
За три рекомендація прийнята.
Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку фізичної культури та спорту на території міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Знімаємо тут п'ять тисяч з участі в, з програми заходів участь в районних обласних всеукраїнських спортивних іграх.
Угу.
Кошти знімаємо і на наступну програму фінансування заходів державного обласного місцевого значення ці п'ять тисяч спрямовуємо.
Бюджет. Спрямовано на іншу програму.
Так, так.
На прекрасно.
Прошу підтримати.
Немає запитань? Немає. Рекомендації комісії. Якщо нема запитань, голосуємо за них.
Величко.
За.
Михальчук.
За.
Солтисюк.
За.
Тананайська. За чотири рекомендація прийнята. Матвійчук.
Угу.
Мекуш. Циц.
За.
За три рекомендація прийнята.
Наступне питання про внесення змін до програми фінансування
Ну, то те саме
Так, тут п'ять тисяч.
заходів державного обласного місцевого значення на двадцять п'ятий рік.
Прошу. Прошу підтримати. Збільшуємо на п'ять тисяч.
те, що ми зняли тільки що з попередньої, на цю додаємо.
Так.
Чуєш, Люд? Люд? Тому що згуде, може його виключити? Не було.
Що гуде?
У нас Що що?
Кондиціонер гуде?
Ну, але він не гудів так.
Гудів.
Так не гудів. Тише робив.
Гудів, то тобі вже це, це е, голосно дуже
Е, голосуємо.
Да, да, да.
стало.
Величко.
За.
Ні, він був трошки
Михальчук.
За.
не гудів, потім
Солтисюк.
За.
нагрів, за.
Тананайська.
Так і ні.
Виставлений консенсус.
Матвійчук.
За?
Мекуш. Циц.
Характер?
За.
За три рекомендація прийнята.
А у нас Андрій.
Дякую. І останнє питання про внесення змін до рішення міської
Ще одне. Ще одне, ще одне.
Ще два, ще два.
ради про бюджет.
Та нема вже терпіння, вже, вже запізнився.
Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від дванадцятого грудня двадцять п'ятого року збільшено дохідну частину бюджету громади по загальному фонду е, дотації, додатковою дотацією з державного бюджету місцевому бюджету на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, де зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації.
Не тільки вас, повірте.
Кошти у сумі, кошти у сумі один мільйон триста сімдесят дев'ять тисяч